Повністю дозрів ранній сорт персика Екстрим шість. Сорт з Іспанії. Ось так виглядають плодяки цього сорту. Дуже гарний колір, темно-червоне забарвлення майже на всій поверхності плоду. Дуже схожий зовнішній вигляд на Sugar Time, хоча, мені здається, плодик Sugar Time більш приплюснутий і насиченіший червоний колір. Ну і відповідно смак в Sugar трошки солодший, цей трошки уступає, але незважаючи на це, смак також дуже солодкий, такий маслянистий. Та, смак чудовий. Це на даний момент, сьогодні четвертого липня, плоди вже, можна сказати, перезрілі. Ось це маточникове дерево, воно взагалі не проріджувалося. Тобто, як воно росло, тобто плоди, як вони були, ми нічого не скидували. По урожайності, мені здається, що цей сорт навіть перевершує Sugar Time.